Тшасковський – це представник правлячої коаліції, мер Варшави, кандидат проєвропейський і демократичний. Навроцький – це представник партії «Право і справедливість», яку представляє Анджей Дуда. Вони, очевидно, праві, і вони з одного боку Україну підтримують, тому що вони є антиросійською партією, але разом з тим в багатьох речах, коли ми говоримо і про економіку, і про історичну політику, ми з ними є опонентами, і це буде зовсім інша підтримка, ніж та, яка є зараз, якщо би вони були при владі. Але ми говоримо лише про вибори президента. Просто президент може заблокувати діяльність уряду повністю, так? Не підписуючи закони, наприклад. Але мене найбільше і дуже злякало 6% Брауна. Це такий антиукраїнець і антисеміт, який топтав український прапор. І от разом з Менценом, який тут у Львові теж і в Україні робив різну гидоту на вулицях наших міст, вони мають там понад 20%. Тобто загалом кількість цих правих росте. Росте завдяки, очевидно, російській підтримці. Як будуть вибори в Польщі в другому турі, ми побачимо. Польське суспільство поділене пополам. Умовно кажучи, половина – це демократи і ліберали, половина – це консерватори-націоналісти. І через те результат цих виборів ніхто передбачити до кінця не може. Але я маю надію, що результати виборів в Румунії вплинуть і на Польщу, і надихнуть демократичну Польщу за те, щоб боротися за перемогу.